Сьогодні буде коротенький урок на тему структуру каталогів в Unix, Linux. Каталоги — це те саме, що й директорія. От часто в Linux можуть сказати на папку каталог. Ну, якщо вам привичніше папка, то знаєте, папка — це каталог або директорія. Директорія, каталог і папка — це всі три поняття, вони на початку одинакові. Сама по собі структура цієї файлової системи складається з наступних елементів. В Unix-подібних системах, таких як оце Ubuntu, macOS, там Arch і так далі, є один перший <clears throat> головний центральний елемент. Він називається корінь. Щоб продемонструвати, що таке корінь, перейдемо, наприклад, Finder, це <clears throat> аналог Files, тобто File Explorer, файли, якось так він називається на Windows, точно вже не пам'ятаю. І ми можемо перейти в директорію, яка називається корінь, тобто в саму початкову. І от ми бачимо тут раз, два, три, чотири папки. А тут ми бачимо папок набагато більше. В чому проблема? В тому, що деякі системні папки, вони не предназначені для того, щоб звичайний користувач в них, в принципі, лазив, щоб він не зміг нашкодити системі. Тому, щоб відобразити наступні файли, в Mac це робиться Command-Shift. Крапка. І я тут бачу от такі файли, і вони не підсвічуються. Деякі з них, так скажемо, посилання, деякі з них там диски, файли. Тобто в нормальному режимі, поверну зараз назад, Command Shift крапка, <clears throat> їх не видно. Проте, якщо їх відобразити, ми будемо бачити плюс-мінус ту саму структуру, так як macOS це Unix-подібна система, то тут можна подивитись закономірність. Ось перша папка, що після кореня, тобто перша папка, що лежить в кореневому каталозі, називається bin. І ось вона тут є. Правда, вона скрита. Так само на Linux. От представимо, що ми зараз на нашому сервері. За замовчуванням ми в цій директорії, яка називається тільда, тобто домашня. Взагалі про командний рядок, що ми тут можемо бачити? Перше, це користувач, ім'я користувача.
Який користується, ну, ім'я вашої учотки на комп'ютері. Далі йде розділитель, не пам'ятаю, як на українській мові це буде. А далі ім'я вашого комп'ютера. Ну, наприклад, у вас тут може бути так, як ви назвете. Може тут бути MacBook, може бути там, наприклад, Asus, може бути все, що завгодно. Так само і користувача ви можете. Я назвав користувача RO. Ну, скорочено від слова Росік, щоб менше потім було мені писати. Ну, ви можете назвати абсолютно, як вам заманеться. Ну, використовуючи англійські літери. Так, і що значить оця тільда? Тільда — це домашня папка. Домашня папка зараз вам трошки може бути сумбурно, проте, якщо передивитися, все має стати на свої місця. Ось наша домашня папка за замовчуванням. Ну, тобто, переважно всі папки були створені системою, я створив дві папки. Я вчу Linux і папка з секретом, скажімо так. Так, тож, ми можемо переглядати папки таким чином, а можемо переглядати папки в домашній категорії, в домашній не категорії, в домашньому каталозі. Ось він відображається отакою тільдою. Тобто можуть бути два види, отакі як з підсвіткою, так і отакі без підсвітки. Оце мій, наприклад, віддалений комп'ютер, а оце мій домашній комп'ютер. Так, тут перше, знову, як і казалось, ім'я користувача, далі собачка і як назва комп'ютера. Ну, в мене це 192, так за замовчуванням робить macOS система. І далі оця тільда. Тільда, ще раз таки, це ось домашній, отак воно з домиком виглядає, домашній каталог, тобто домашня папка користувача. Чого ми тут нічого не бачимо, оцих папок? Тому що потрібно відкрити їх list, тобто відкрити список цих папок. Нажму ls, і тут ми побачимо ці папки. Наприклад, папка, яка називається Desktop, ось вона. Папка, яка називається Documents, ось вона. Downloads, ось і так далі, і так далі. Але це не всі файли і не всі папки, що є в даному каталозі. Для того, щоб відкрити всі, потрібно нажати ls, рисочка і A. Англійська A — це значить, що показати all, тобто всі, всі файли. І тут ми ось побачимо файл, який називається крапка, дві крапки.
SSH, ну тобто, але ми їх тут не бачимо. Тому що що? Тому що це скриті папки. Насправді вони тут є. Просто для звичайного користувача вони не відображаються, щоб він туди, в принципі, не ліз. Ми можемо створити самі папку за допомогою команди mkdir і назвати її, наприклад, яке сьогодні там число? 3 вересня. September. Отак. Переходимо сюди. І ось з'явилася ця папка. Так само ми її можемо звідти і удалити. Проте зараз не про це. Створимо, наприклад, ще таку саму папку, тільки зробимо її так, щоб вона не відображалася в тому списку. Ну, будемо тут зберігати свої секрети, то я напишу secret. Так, перевіримо. Так, тут немає папки secret. Правильно. А якщо відобразити всі файли, так, перевіримо. О, з'явилася папка. І ми можемо в цю папку кидати свої файли, все що угодно. Так, в общем, поговорили про домашній каталог, про кореневий. Що ж це оце все за решта папок? Взагалі, кстати, забув сказати, домашній каталог, оцей по тільду, це шлях від корня до домашньої папки, яка тут нарисована як домик. І далі, зараз, де вона тут? То корінь, домашня папка і далі мій користувач. В моєму случаї це папка, яка називається Ростислав. І ми тут, тобто ці всі наші файли за замовченням, вони можуть зберігатися по такому шляхові. Тобто не просто в папці Ростислав вони зберігаються, а вони зберігаються в папці Ростислав, яка зберігається в свою чергу в папці Home, яка в свою чергу зберігається на жорсткому диску. Оце вважайте, що це на жорсткий диск або SSD.